Добрий день. Я провела експеримент і хочу вас з ним познайомити. Я вам розповіду, як надути кулю без повітря. Для чого нам потрібен оцет, кулька, сода і ось така а, філічка. Для чого тепер ми беремо ось цю лілечку, одіваємо на ній, на її кульку і беремо ложечку. І соду кладемо сюди. Треба три чи чотири ложечки. Я взяла чотири. Тепер треба е, соду ой, на, одіти на е, нашу оцет. Я вже наділа, і тепер треба е, дуже швидко перевернути е, ці, цю кульку. І потім буде реакція. І ой, ось така в нас получилась кулька. Це взаємодія оцета та соди. До побачення!